Війна впливає на ментальне здоров'я мільйонів людей. Навіть у зоні відносного добробуту складно почуватися повністю комфортно. У цей час особистий інформаційний простір перетворюється на суцільний потік жахливих новин. Страх, паніка, тривога, смуток, підвищена стомлюваність, злість, соматичні розлади неясної етіології. Так реагує нормальна людина на ненормальну ситуацію. З якими психічними порушеннями через війну стикаються психотерапевти та психіатри? Гострий реактивний психоз – короткочасний психічний розлад як реакція у відповідь на стресову ситуацію. У цьому стані людина повністю дезорієнтована і дезадаптована в часі та навколишній обстановці, діє хаотичній та неадекватній ситуації. Симптоматика виникає безпосередньо під час психічної травми, зберігається зазвичай від кількох хвилин до кількох тижнів. Відрізняється від інших психозів широкою варіативністю клінічних проявів та емоційною насиченістю. Психози воєнного часу можуть зберігатися довго, до кількох років, самостійно не проходять без психіатричного лікування. До них відносяться реактивні депресії, реактивний параноїд, маячня, істеричні психози, псевдодеменція, пуерилізм, дитяча поведінка, синдром здичавіння. Викликати психоз може бойова психотравма та стресова подія виняткової сили, група ризику – військові та мирні люди, які стали заручниками ситуації. Стрес – це психологічна і фізична напруга у відповідь на зовнішній вплив. Позитивний еустрес допомагає адаптуватися в екстремальних умовах і необхідний для виживання. Негативний дистрес виснажує нервову систему, калічить психіку. Психологічні синдроми, що виникають на тлі стресу через війну. Вини вцілілого формуються у людей, які пережили ситуації, що загрожують життю. Ті, хто залишився живими, відчувають провину за те, що вціліли. Біженця. Внутрішні переселенці та мігранти стикаються із сильними стресовими факторами, вимушена евакуація, відсутність роботи, соціальної підтримки, лікування, втрата статусу, ідентичності, відкладене життя. Багатьох не залишає відчуття, що їхнє життя зупинилося, перестають усвідомлювати себе насправді, є лише постійне очікування, коли можна буде почати жити. Фантомна сирена виникає у людей, які перебували в зоні бойових дій, що пережили бомбардування, обстріли. Вони чують звуки повітряної тривоги, вибухів, пострілів, яких немає. Посттравматичний стресовий розлад – тяжкий стан психіки, що виникає після одиничної або травмуючої події, що повторюється, характеризується стереотипними переживаннями пережитого сильного стресу, що повертається, виявляється відчуттям тривоги, безпорадності, розпачу, депресією, втомою.
Депресія через війну, реакція на хронічну стресову ситуацію, тривога за близьких, важкі звістки, загроза життю, втома, що перевищує людські можливості, втрата житла, втрата рідних, що не дозволяє організму повернутися до норми. Як наслідок синдром вигорання, зниження вольової спрямованої активності, спонукань до дії, фізичного та психічного ресурсу. Після лікування можна відновити енергетичний потенціал особистості. Група нервово-психічних захворювань, що виникають внаслідок психотравми. Невротичні симптоми можуть виявлятися різними страхами, фобіями, нав'язливими думками, діями, спогадами, сумнівами, порушеннями сну, різноманітними істеричними проявами, імітацією тілесних захворювань аж до уявних паралічів, парезів, повного знерухомлення, уявної сліпоти, німоти, глухоти, конвульсії, істеричних судомних нападів. Без спеціалізованого лікування невроз не проходить, згодом стан посилюється і призводить до невротичного розвитку особистості, потребує кваліфікованої психотерапевтичної допомоги.